Але, на жаль, був і негативний момент оцієї публічності робіт, оскільки ті поховання, які розташовувалися відносно неглибоко, а це кінські поховання, привернули велику кількість уваги зі сторони громадськості, і саме так виглядали розкопки. Фактично археологам довелося збудувати огородження для того, щоб пересічні глядачі, яким було просто цікаво, не заважали їм досліджувати. Ясна справа, що крім, власне, місцевих жителів і просто там захожих туристів, на дослідження приїжджали і партійні діячі, які хотіли самі подивитися на знахідки, ну і, звісно, можливо, привернути увагу громадськості до своїх персон. Отже, можна уявити собі той стан постійної напруги, який панував на розкопках, не в останню чергу через залучення великої уваги преси.